Ми, солдати п'ятдесят четвертої бригади другого стрілецького батальйону шостої стрілецької роти, звертаємося до президента України Зеленського Володимира Олександровича та головнокомандувача Збройних сил України. двадцять третього нуль сьомого двадцять другого року командир роти, вишикувавши особовий склад, дав усну вказівку на протязі п'ятнадцяти хвилин зібрати групу та слідувати за ним у невідомому напрямку. А, приблизно через годину слідування командир зупинив колону, дав наказ чекати на нього. Сам відбув у невідомому напрямку. За період очікування, це приблизно півтори години, по колоні здійснило, е, ч-, чотири рази був здійснений ворожий артилерійський обстріл, у результаті чого загинуло двоє бійців та ще четверо зазнали поранень різної степені тяжкості. Так як не було координації, е, з боку командування, не було зв'язку з командиром роти та е, керівництвом батальйону, не було плану попередньо проговореної евакуації, бійцями власноруч було евакуйовано вбитих та поранених на особистому транспорті. Решта бійців відходила з зони обстрілу пішки. Повернулися вони лише о дев'ятій ранку двадцять четвертого нуль сьомого. Е, в цей же день, двадцять четвертого нуль сьомого, була відправлена ще одна група, е, е, до зони, до зони бойових дій. На даний момент ми знаємо, що вже три з цієї групи тяжко поранені. Командир бригади сьогодні, двадцять шостого нуль сьомого, е, командир батальйону, е, разом з своїми зами збирають вже четверту групу та намагаються відправити нас до зони, де постійно ведеться воро-, обстріл ворожої артилерії, лише маючи при собі озброєння із стрілецької зброї та лопат. В цьому ми вбачаємо, е, професійну некомпетентність командування та халатну бездіяльність. Ми вимагаємо розібратися в ситуації, яка склалася.